РФ почала накачувати інформаційний простір цілим рядом повідомлень щодо окупованого Херсону. Одночасно виступили новопризначений так званий командувач спеціальної військової операції Суровікін та гауляйтери частини окупованої Херсонської області з однаковими тезами. За їх словами, місцеві мають евакуюватися з правобережжя через наступ ЗСУ, дамба у Новій Каховці буде підірвана, а Херсон накриватимуть артилерією. А взагалі, подальші плани РФ щодо Херсона залежатимуть від військово-тактичної ситуації і не виключено прийняття непростих рішень. Для розуміння, вже зранку 19 жовтня жителів Херсону почали обробляти розсилкою СМС наступного змісту, в оригіналі російською мовою. Терміново евакуюйтеся, буде обстріл житлових кварталів ЗСУ. З 7 ранку автобуси від річпорту на лівий берег. Тобто почались дійсно масовані концентровані дії з переміщення цивільного населення. Найбільш загрозливою є насправді саме вкид відносно дамби гідроелектростанції у Новій Каховці. Справа в тому, що це майже не загрожує мешканцям самого Херсону та правобережжя, яких РФ закликає евакуюватися. Бо у результаті прориву дамби затопить лівий, а не правий берег Дніпра з Херсоном. Про мешканців Олешок, Кардашинки та Голої Пристані, які реально перебувають під загрозою, у РФ ніхто не згадує. Також для ЗСУ це не має жодного сенсу з точки зору перекриття шляхів відходу рашистського угруповання, бо у РФ вже визнають, що всі мости через Дніпро, які знаходяться під їх контролем, вже непридатні до проїзду не тільки бронетехніки, але й навіть вантажного транспорту. Водночас для перекидання сил поромами, які зараз використовуються армією РФ, затоплення не складе додаткових ускладнень. Окрім того, прорив дамби ГЕС у Новій Каховці загрожує зменшенню рівня води у Каховському водосховищі, а це вже призводить до цілого каскаду наслідків. Загрозі системи охолодження Запорізької АЕС, порушенню функціонування всього аграрного та побутового водопостачання південних районів України, а також промислового для Нікопольського марганцевого басейну. Ба більше, реалізувати підрив дамби ракетними чи артилерійськими ударами не просто складно, а нереалістично з огляду на капітальність споруди. Єдиний можливий варіант – спеціальні великокаліберні бетонобійні авіабомби вагою у декілька тонн, носіїв яких в Україні просто немає. Здійснити це у рази легше самим окупаційним військам РФ шляхом встановлення відповідних зарядів у саму конструкцію. Але справа в тому, що підрив ГЕС порушить водопостачання й окупованого Криму. Водночас заява відносно складних рішень відносно Херсону вже нібито може розглядатися як маркер майбутнього жеста доброї волі, перегрупування чи вирівнювання лінії фронту від Кремля, тобто відходу з окупованих територій. Організованого чи панічного це вже як вийде. В цих умовах заклики щодо евакуації місцевого населення цілком вкладаються у загальну концепцію і можуть бути направлені на колаборантів. Справа в тому, що під час втечі з Ізюму рашисти позабували всіх своїх посіпак, навіть включно з завезеними вчителями. Це, до речі, стало одним з елементів критики військового керівництва рашистів у самій РФ.
Таким чином, складні рішення цілком можуть бути шляхом підготовки до відходу армії РФ з займаних позицій, бо утримування такого плацдарму для рашистів складно з точки зору логістики та безперспективно з військової точки зору. Перекинуті на правобережжя сили, а мова йде про професійні боєздатні частини десантних військ та танкові з'єднання, зараз Кремлю потрібні у інших місцях: утримання територій у Луганській області, посилення південних ділянок фронту від Енергодара до Волновахи чи у районі Бахмута. Але головна проблема в тому, що рішення тримати чи не тримати Херсон приймається у Кремлі не у площині військової логіки, а політичних рішень. Бо це єдиний обласний центр, який РФ захопила та продовжує утримувати з 24 лютого. Його втрата буде черговою поразкою, яку Кремлю вкрай складно пояснити після того, як ЗСУ звільнили східну частину Харківської області. Водночас так звана евакуація може слугувати іншій меті. Фактична примусова депортація населення дозволяє зекономити рашистам ресурси з утримування території, з подальшим планом перетворити той самий Херсон на фортецю та розрахунком зв'язати значні сили ЗСУ у найскладніших боях у місті.